По всій території України будуть вводитися обмеження на користування електроенергією.
Через атаки росіян нашої критичної інфраструктури в Україні змушені вести режим економії електроенергії, прогнозують віялові відключення. Щоб втриматися на плаву, підприємців і звичайних людей закликали максимально зменшити споживання світла з 7 ранку до 23:00.
Ті обмеження споживання, які ми вводимо, наприклад, сьогодні, вони якраз направлені на те, щоб енергосистема залишалася стабільною. Тобто дуже важливо, щоб наші споживачі розуміли, що обмеження споживання дають можливість нам застабілізувати ситуацію. Тобто вони не є свідченням розвалу енергосистеми наразі, навпаки, вони говорять про те, що ми все ще контролюємо те, що відбувається в нашій енергосистемі.
На киян можуть очікувати віялові відключення електроенергії. Вони відбуватимуться у три етапи, кожен по 4 години. Це ж стосується і решти центральних регіонів, бо ж не дотримуються рекомендацій.
В центральних областях України швидко збільшується рівень споживання електроенергії. Диспетчерський центр «Укренерго» вимушений ввести тимчасове контрольоване обмеження споживання електроенергії в цьому регіоні. Просимо мешканців Києва та Київської, Чернігівської, Черкаської, Житомирської областей терміново зменшити споживання електроенергії.
У Дніпрі ввели тотальний режим економії, зокрема на промислових підприємствах. Рекомендували обмежити використання енергоносіїв на 2 дні.
Змінен графік освітлення вулиць. Освітлення в нас зараз працює до 20-ї години. Освітлення мостів працює до 24-ї години. Так само було прийнято рішення, що робота світофорів буде також зупинятися о 24 годині 00.
Складно сьогодні і сумчанам. В області на більш як півдоби відімкнули водозабори та повністю зупинили електротранспорт.
Звертаюсь до власників і керівників бізнесу, виробничих підприємств, кав'ярень, ресторанів. Зробіть, будь ласка, завтра вихідний день або технологічний день, день обслуговування, санітарний день, для того, щоб ми максимально завтра вимкнули всі електроприлади і максимально почали економити електроенергію.
Зовсім зупинили рух тролейбусів і у Тернополі. У Житомирі є велика вірогідність, що вони не працюватимуть до кінця тижня. А ось у Хмельницькому та Рівному просто зменшили кількість машин на вулицях міст.
Електротранспорт в Рівному виходить на лінію в розрахунку 50%. І дуже важливо розуміти, що сьогодні проходження дня і енергоспоживання дозволить нам проаналізувати ситуацію. Якщо ми стабілізуємо систему, то можемо уникнути аварійних відключень в майбутньому.
У Миколаєві навіть світлофори не працюватимуть до кінця дня, а у Харкові лише збільшили інтервал руху поїздів метрополітеном. Юлія Васильєва, Вадим Гловацький. Новини 33 канал.